Опа, Марія. Марічка. Чи Марія?
Машуля.
Королева украинской мафии.
Я тобі бажаю успіхів на е, турнірі, щоб ти перемогла, бо майстром України ти вже стала двічі. Двічі. Ось, можна вже і мафію виграти. А, бажаю тобі, от ти легенда, на мою думку. Е, займала останнє місце в К С Л, а потім його виграла. Тому тут я одразу тобі пропоную йти на перше місце. Так що ну, люди чекають перемоги.
Я тобі бажаю насолодитися кожним моментом, кожною тактичною дією, кожним рухом під час пострілу.
Нескінченно можна дивитись на три речі: як тече вода, як плавають качки, як грає у мафію космічну. Марія, бажаю зіграти цей турнір так, щоб не просто згадувати результат, а й самі ігри, атмосферу і все, що дотично до турніру. Ну і безумовно перемогти.
Я тобі бажаю перемоги.
Желаю тебе только победы, чтобы в этом финале ты получила максимально удовольствие, показала всем, кто теперь новая королева Европы. Королеву Украины ты уже получила, теперь нужно завоевывать Европы. У тебя это сто процентов получится, и буду очень сильно за тебя болеть, постараюсь смотреть все игры, я тебя очень люблю.
Пані Марія Білогуб, це е, Ростислав Білоусов, і ось три пункти, які потрібно зробити, щоб точно перемогти в фіналі iMafia Європа. Значить, пункт перший – грати пристрасно, е, як ви вмієте. Пункт другий – не згоріти к херам в перший же день. І пункт третій – будете назад їхати, привезіть мені польської полуниці.
Привіт, Маша. Це черговий турнір, який ти повинна виграти. От, в тебе їх вже дуже-дуже-дуже багато. Але iMafia Європа ми ще не вигравали, правильно? Тому чекаємо на твою перемогу. Дуже сильно за тебе вболіватиму. Цілую, люблю.
Йоу-йоу, привіт-привіт, Марія. Ще один кінцевий турнір, на якому мене не буде, і тому шанси перемогти у тебе є. І взагалі, знаєш, е, я вважаю, що не дивлячись на те, що в цьому році ти багато турнірів вела, а грала мало, я вважаю, що саме ти і, в принципі, тільки ти заслуговуєш на перемогу у цьому турнірі. От, і...
Что, что ты там говоришь вообще?
Э, Да не, брат, забей, вообще это не важно, не слушай. Е, короче, і я думаю, що в тебе це вийде. Тому грай в свою гру, і все вийде.
Э, Привет, Маша. Ты знаешь, как я тебя люблю, поэтому.
И за нами дав Н.
Мишутка on the beat.
Космично, но не вторично. Эй, Бандера, сядь на место быра, на турик выезжает королева пива. Логика не логик, сокрушитель не крушит. Это магия сисек от госпожи Маши. Стримы не врубает, но нам не стреляет. В карты по ночам с миксером играет. Как победит, я не знаю, но, Маша, удачи тебе я желаю. Маша, давай там тащи Фенкича, знатно полюби. Хоть и весь год судила, надеюсь, мафию не забыла. Космично, но не вторично.